Це ж треба було до такого додуматися. Лохвицький корупціонер після піднятих тарифів для простих жителів нашої громади, після схеми з національним парком додумався до третьої схеми: заборонити вивозити сміття жителям нашої громади на сміттєзвалище. Тепер якимось незрозумілим чином буде обліковуватись кожний кубічний метр вивезеного сміття. Ще й кожна людина має їхати купувати талончик, хтось має це все якось рахувати. Відповідно, ми розуміємо, до чого це призведе. Люди перестануть прибирати прибудинкові території, а якщо і прибрали, то вивозитимуть це сміття будь-куди по місту та за межами його. І замість того, щоб навести порядок на сміттєзвалищі, зробити якісне сортування, організувати збір цього сміття, прививати людям нормальне відношення до природи і вивезення цього сміття на сміттєзвалище, він робить все навпаки. Висновки робіть самі.